Вітаю! В компанії FM World є таке поняття, як групові замовлення. Це означає те, що кілька дистриб'юторів об'єднуються в спільну посилку. Зазвичай це робиться з метою безкоштовної доставки. Якщо ми говоримо про замовлення з складу Польщі, це доставка, сума замовлення від 70 євро, вага до 5 кг. Якщо говорити про доставку складу Одеса на склад Нової пошти, це має бути замовлення від 250 балів. Отже, заходимо, наприклад, в даному випадку в магазин Польщі, логін і пароль. Далі на чорній панелі зверху у нас є три білі риски і натискаємо «Авторизація групових замовлень». Тепер в рядочку, де пише номер, мені необхідно ввести номер людини, якій я довіряю зробити замовлення на себе. Я введу тут будь-який номер, наприклад. Далі я бачу інформацію. Я дозволяю бізнес-партнеру скористатися знижкою на моє ім'я. Це означає те, що якщо у вас на стані аккаунта є кошти і ви довіряєте людині їх списати в рахунок оплати, ви проставляєте цю галочку і вона зможе використати вашу знижку. Так, як ви тільки ви додасте, ця людина з'явиться ось тут у вашому списку і буквально вже за кілька хвилин вона зможе робити замовлення на вас. Тепер обернена сторона, як бачити тих людей, хто дозволив вам робити замовлення на них. На чорній панелі значок документа і ваш дистриб'юторський номер. Натискаєте на нього. І бачимо додати фактуру Катерина Полюлюк, тобто це я, і додати нову фактуру. Тобто ми обираємо з випадного списку людину, на яку ми будемо робити ще замовлення. Ви можете шукати по дистриб'юторському номеру, наприклад, або гортати, шукати необхідне ім'я. І натискаємо кнопку «Додати» після того, як обрали. Тепер, бачите, біля значка документа змінився дистриб'юторський номер на ім'я тієї людини. І якщо я кину щось у кошик, відповідно, воно буде зараховано уже на фактуру тієї людини. Так, переходимо в кошик і наочно побачимо. Ось моя фактура пуста, я нічого не кидала в кошик, і на Аліну у нас проведена туш. Тобто всі бали будуть зараховано окремо на кожну людину. І далі розміщаємо замовлення, як зазвичай.